Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Борнмутом та Челсі 1-0. Челсі перемагає. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну давайте вже розпочинати. Розпочнемо ми зі стартових складів. Борнмут 4-2-3-1 стартова розстановка Аріоли та його підопічних, Траверс в воротах, Ілля Забарний і Сенесі захисники, Керкез Сміт по флангах, Лук Крісті центральні опорні півзахисники, Клювер центральний атакувальний півзахисник, Семені Таверньє по флангах та, відповідно, Евел Нілсен у нападі. Ось така стартова розстановка Борнмута. Тепер переходимо до стартового складу Челсі. 4-2-3-1 стартова розстановка у підопічних Енцо Марески, Робін Санчес в воротах, Веслі Фофана, Ліві Колвелл захисники, Аксель Дісасі, Марк Кукурелья по флангах, Мойзес Кайседо, Вейга центральні опорні півзахисники, Коул Палмер центральний атакувальний півзахисник, Педро Нетто, Ноні Мадуеке по флангах та Ніколас Джексон у нападі. Ось така стартова розстановка у Челсі. У другому таймі, до речі, у Борнмута на футбольне поле вийде Сіністера, Скотта, Рауха, Унал та Білінг. Ось, Тосін Адарабійо, Жоан Фелікс, Крістофер Нкунку, Джейден Санчо вийдуть у лондонського Челсі. Так, давайте тепер по матчу, мої любі друзі. Доволі таки взагалі активний початок від Борнмута. Вже на 5 хвилин був потужний удар в поперечку. Неймовірний постріл наносив футболіст Борнмута. Якщо я не помиляюсь, то це був саме Таверньє. Саме Таверньє наніс потужний постріл. І м'яч влучив в поперечку. Взагалі так Борнмут так потужно розпочав, але потім десь хвилин так 10-ї Челсі гру вирівняв, Челсі м'ячем став більше володіти. Ось, але гольових моментів у Челсі я би не сказав би, щоб якісь у Челсі були гольові нагоди, а ось Борнмута вони були. Удар в поперечку, і команда ще заробила пенальті. Десь на хвилині так 30-й. Ось. Ліві Колвіл, якщо не помиляюсь, віддавав передачу назад на Робіна Санчеса. Ось, але прочитав цю передачу нападник Борнмута. Робін Санчес пішов на м'яч. Ну, таким чином футболіст Борнмута, якщо не помиляюсь, то це був Евел Нілсон. Він прокидає м'яч, Робін Санчес збиває його, і да, це чистий пенальті. Ось перший на м'ячі був Евел Нілсон, але пенальті реалізувати не вдається. Робін Санчес витягує 11-метровий. Ось, і таким чином не дає Борнмуту забити, ну а Челсі, відповідно, не пропускає. Ось, Челсі, відповідно, не пропускає. Ось, ну і це відбитий пенальті. Здалося, що нібито зараз має Челсі, скажімо так, надихнути, да? Але ні, мої любі друзі, я б не сказав би, що відбит пенальті Робіна Санчеса якось, ну скажімо так, якось сильно Повлияв на поєдинок. Борнмут, в принципі, мені дуже сильно подобався в першому таймі. Да, Челсі більше володів м'ячем, але Борнмут грав так дуже інтенсивно. Хороші були перспективні атаки, але забити Борнмуту таки не вдалося. Ось. У другому таймі Челсі мені вже більше сподобався, непогані були моменти. Ось, і непогано вийшов, як же Джейден Санчо, який з перших секунд поміняв Педро Нето. Джейден вже став загострювати гру. Непоганий був момент, коли підключив Марк Кукурелью, іспанець зробив акцентований простріл, і ніхто просто не замкнув. Просто ніхто не замкнув. Тут тим часом, до речі, хочу сказати, Челсі вирівняв гру на початку тайму. Да, в Борнмута були моменти, і дуже мені сильно, знаєте, хто в Борнмут сподобався, Клюверт. У нього був непоганий момент. Взагалі Робін Санчес в гру дуже часто вступав. Ось. Непогано, до речі, був у Челсі момент у Ніколаса Джексона, коли Джейден Санчо віддав приховану передачу. Не забив Ніклас Джексон. Але переломний момент трапився на 86-й хвилині поєдинку. Крістофер Нкунку, француз, виходить на футбольне поле. І давайте взагалі подивимось, на якій же хвилині вийшов француз. Француз виходить на 79 хвилині і буквально вже через 7 хвилин саме Крістофер Нкунку забиває, ну і браво Джейден Санчо. Саме Джейден побачив француза, віддав на нього передачу, ну а француз обіграв двох захисників Борнмута і забив гол. Дуже, до речі, красивий гол. Крістофер Нкунку забив, вдалося пройти двох захисників Борнмута. Ну і Крістофер реалізував свою нагоду. Ну і приніс Челсі дорогоцінні 3 залікові бали. Мої любі друзі, якщо ми будемо дивитися зараз статистику, то ми маємо 19-10 за ударами на користь Борнмута, 7-3 удари в площину. Тобто Борнмут перестріляв Челсі. Володіння м'ячем 33 на 67. Ну да, Челсі більше володів м'ячем. Ось. Але Борнмут нав'язував гру, тобто Челсі було дуже важко. Дуже важко. Ось 6-3 за кутовими, мої любі друзі. За моментами Борнмут Челсі переграв, одна гольова нагода, один гольовий шанс упущений, це якраз пенальті, який не вдалося забити. Але Робін Санчес там дуже багато гру вступав, там і на останніх хвилинах там був хороший момент у Борнмута, щоб забити, Робін Санчес врятував свою команду, мої любі друзі. Один гольовий момент у Челсі, ну якраз Крістофер Нкунку своїм шансом просто ідеально скористався. 275 передач у Борнмута, 192 передачі точні, 69% точність передач. Ну, Борнмут більш така силова команда, команда 33% володіння, то Борнмут не та команда, яка буде прям дуже сильно багато володіти м'ячем, тобто команда більш в такій силовій манері, пресинг, тиск на суперника.
Ось Борнмут мав більше моментів, ніж Челсі. Хоча у Челсі було більше володіння, 572 передачі, тобто на 300 передач більше майже в Челсі. Ну, майже так і є, да? 489 передач точні, 85% точність передач, 67% володіння м'ячем. 4-3 по офсайдах. Із 19 ударів у Борнмута 7 ударів в площину, 8 повз ворота, 2 каркаси воріт, будь ласка, 4 удари заблоковані у Челсі, 10 ударів, 3 удари в площину, 3 удари повз ворота, 4 удари заблоковані. По успішних відборах був краще Челсі, 6 успішних відборів, 50% успішності, у Борнмута їх 7, 46% успішності, 7 сейвів Робіна Санчеса. Дуже показова статистика, 7 сейвів Робіна Санчеса і лише 2 сейви воротаря Борнмута, 19-18 винісів м'яча. І тут Челсі на один виніс мав більше, 9-4 перехоплення, краще був Борнмут. Ну, 16 порушень правил у Борнмута, 6 жовтих карток, у Челсі 9 порушень правил, 8 жовтих карток. Да, мої любі друзі. Ну, сьогодні справді дуже багато попереджень було. Ось. Що одних, що у інших. Найкращий футболіст цього матчу. Знаєте, можна обрати Крістофера Нкунку, як не крути, але француз забив переможний м'яч. Саме француз, скажімо так, розібрався з неочевидної ситуації, пройшов двох захисників, забив переможний м'яч. З іншого боку, Робін Санчес, який відбив пенальті. Да, ви можете сказати, Робін Санчес, він не порушив правила, по-перше, там Лівай Колвіл передачу то віддав, ну, скажімо так, Ліві Колвіл віддав передачу, яка була незручна для Робіна Санчеса. Да? Ось, Робін все правильно робив, йшов на м'яч, ну, тому що якщо він не пішов, це був би вихід 1 на 1, а також гольовий би шанс би був. Але Бог там його знає, де що було. Ось. Джейден Санчо, який віддав гольову передачу. Джейден дуже сильно сподобався, і справді. І справді Джейден ідеальний матч провів, 45 хвилин, цілий тайм, і Джейден віддав гольову передачу. Жуао Фелікс непогано вийшов. Ну, знаєте, напевно, все-таки я Робіна Санчеса оберу. Все-таки він відбив пенальті. Плюс надійно зіграв. І, в принципі, якщо б не цей сейв Робіна Санчеса, Бог там його знає взагалі. Ось, який був би рахунок. Да, Крістофер Нкунку молодець, саме француз приніс перемогу, да? Але якщо б не сейв Робіна Санчеса, Челсі би не переміг би. Робін відбив і пенальті, і плюс надійно зіграв, тому я все-таки Робіна Санчеса оберу найкращим футболістом даного поєдинку. Ну, коли воротар найкращий футболіст цього матчу, це вже свідчить про те, що ну і справді тут Борнмут ну, награв команда на гол. Ось як не крути, Борнмут награв на гол, але забити не вдалося. Ну, а Челсі перемагає. Ось емоції Крістофера Нкунку, Джейдена Санчо. Ось колишній футболіст РБ Лейпциг та Дортмундської Боруссії Джейден Санчо. Ось вони в Бундеслізі пошуміли. Ну і саме Джейдон віддає на Крістофера Нкунку, ну а француз забиває. У Челсі зараз 7 очок в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Одна поразка, дві перемоги та одна нічия. Ну а Борнмут залишається з 5 заліковими балами. Якось так, мої любі друзі. Всіх вболівальників Челсі я хочу привітати вашу команду улюблену з перемогою. Ось, вболівальники Борнмута, не засмучитесь. Ось такий дуже цікавий поєдинок, мої любі друзі. Дякуємо за увагу. Побажаємо Борнмут та Челсі всього саме найкраще. Вам, друзі, також побажаю всього найкращого. Борнмут 0, Челсі 1. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.